Йти повільно. Тоді нормально. То так все трясеться. Типа я со стабілізатором іду. Якби. Юля, привітики, привітики. Наче я йду з стабілізатором, треба йти так повільно. Правда, рука зараз відмерзне. Вон яка трави, травичка зелена. Липи вон уже які величезні. Листячко. Скоро зацвіте ще липа. Така зелененька, салатова, вірніше. Гарно, листячко. Да, то ще посилюється. І от там у нас садочок такий від агроакадемії. Он там скільки дерев, всі цвітуть яблуньки. Ай-яй-яй, всі вони можуть померзнути. Вон ці алича вже повідцвітала. Може, якісь у них завізі є вже там. А яблуньки тільки цвітуть, і отак от вони, бачите, що зробилося. Такий холодриг почався. Думаю, хват, вистачить вам цього африканського повітря з Сахари. Нате вам ще сніжку згадайте. Ой, капець, у мене вже рука все відмерзла. Клумбочки, вон тюльпашки, всі позакривалися назад, не хочуть вони цвісти, показувати свою красу в таку холодригу. Бузок теж, ну хорошо, що ще не розпустився. Ой, діти в школу йдуть. Такий райончик у нас, кульбаби всі теж не хочуть, до, такі напіврозпущені кульбаби, <laughs> навіть не хочуть розпускатися. Тому зараз якийсь сніг піде. Діти в школу пішли. Так, мабуть, мені треба теж якось сократити. Через школу піти. Чи так прогулятися. Зелені у нас тут такі насадження. Гарні. Вон який клен, клен цвіте. Гарно, теж такі ніжні листочки, маленькі. Там алея липи, така величезна вже декілька років. Ну, які великі клени, щось їх ніхто не стриже, їх же ж треба, мабуть, обстригати. А там взагалі якісь такі. Вау, все, почався ливень якийсь. Так, щось мені це не подобається, така погода.
Зараз буду під кленовим листочком стоять і мерзнути. Ой, там алея тюльпанів така гарненька. Треба ж вам її засняти, ні? А я зонтика не взяла, звичайно. О, парасольку не взяла. Яке небо класне перед грозою. Тут я вам знімала ці сніжні такі, сніжний Житомир. А отут зараз, що це у нас тут бере? Беристен, чи хто тут у нас пам'ятник? Які тюльпашки позакривалися і не хочуть вони такого. Тут от троянди дуже гарні цвітуть. Ось такий там пам'ятник. Так, підемо, ребятішки, бо щас дощ як мене тут настигне, буря, як в Дубаї. Все тоді. Треба хоч біля якогось під'їзду, щоб кудись було сховатися. Чи в магазинчик зараз заскочити, поки дощ іде. Оце я вийшла собі. Називається. Якась черепаха. Вон деревце цвіте, така яблунька гарненька. Там стадіон, можна пробігтися, спортом позайматися. Якісь нові тут дерева, що ли, посадили. Що таких не бачила раніше. Такс, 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 такс. Так, надіюсь, що я вспію пройтися.